Інфляція на споживчому ринку в березні в річному вимірі прискорилася до чотирнадцяти цілих шести десятих відсотка порівняно з березнем минулого року. Як повідомила Державна служба статистики, порівняно із лютим споживча інфляція в березні становила півтора відсотку, а з початку року – три з половиною відсотки. Продукти харчування та безалкогольні напої в цілому за рік здорожчали на сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Найбільший стрибок цін показали яйця, вони подорожчали на сорок чотири цілих сім десятих відсотка, олія соняшникова на тридцять п'ять цілих чотири десятих відсотка, овочі на тридцять два цілих три десятих відсотка та масло на тридцять один цілих дев'ять десятих відсотка. Крім цього, відчутно подорожчали хліб на двадцять один цілих п'ять десятих відсотка, молоко дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, сир та безалкогольні напої на сімнадцять цілих сім десятих відсотка. Алкогольні напої та тютюнові вироби за рік додали в ціні шістнадцять цілих шість десятих відсотка. Одяг і взуття, в свою чергу, подешевшали на три цілих шість десятих відсотка. Комунальні послуги з березня минулого року подорожчали на двадцять цілих два десятих відсотка, головним чином за рахунок здорожчання електроенергії на шістдесят три цілих шість десятих відсотка. Американці почали закуповувати товари першої необхідності через введені Трампом мита, повідомляє видання The Independent. За інформацією, громадяни США купують все у подвійній кількості, а також товари дешевих брендів та продукцію з тривалим терміном придатності. Люди бояться порожніх полиць магазинів, які виникли під час пандемії, коли збої в ланцюжках постачання призвели до дефіциту продуктів та інфляції, пише The Independent. Тим часом Bloomberg повідомляє, що Amazon скасував замовлення на безліч товарів, виготовлених у Китаї та інших азіатських країнах.